Всім добрий день. Верніше, доброго ранку. Бо відео я знову завтра з утра публікую. Вирішив я е, записувати по, ну, по одному, вір- вірніше, відео опубліковувати в день. Значить, ну, завтра зранку я буду ще працювати, е, тобто зранку цілий день, вибачаюсь. Е, На коментарі зможу відповісти, ну, тільки вже ближче до вечора. Значить, ну і одразу давайте я розповім про сітуацію от з продавцем Романом, що я поудаляв по- всі телефони. Значить, дивіться, він мені <laughs> сьогодні позвонив десь дванадцять, каже, а у вас є YouTube канал? Кажу, так, є. Каже, вибачте, ну видаліть, будь ласка, телефони, де там видавали, бо каже, ну, по-перше, каже, він у нас закінчується, і ми навіть з Агроукраїни, каже, видалили ще тиждень тому. І каже, ну так вже оставили, типу, там, для знайомих, для себе, ну якби, ну багато і ні. І каже, ми цим не займаємося так, ну, щоб там, не основна вид діяльності, заробітку, скажімо так. Каже, я, каже, працюю, а куча дзвонків, каже, пошло. Бачите, <laughs> двом чоловікам написав всього, і каже, така купа дзвонків, я в шокі, де взяли, а откуда телефон знаєте, каже, в Ютубі, каже, ну він вже зрозумів, <laughs> значить, ну, в общем, таке. Прохання дуже, ну, я, я розумію, що і тут і моя трохи провина є, так, що я, в принципі, не спитав у нього. Мож- Можна, не можна, начебто я в описанні, в описі не давав, але я сам не думав, що воно так с- сработає, що куча йому дзвонків буде. Просто, каже, турбують, ну, неможливо робити. Е, Він нормально, одразу скажу, без сварок, без всього. Дуже нормально, якби розмова була, тобто ніяких образ, нічого. Ну, більш детально я вже розповім, е, як посилку отримаю. Десь він казав з- в четверг, для вас вже буду сьогодні. В четверг він відправить, десь в п'ятницю, я сподіваюся, що вона буде. Вже розпаковці я там розповім трохи, може, детальніше, якщо потрібно. Буде кому цікаво. Ну, в принципі, я ж кажу, не сварився, все дуже, в принципі, розмова чудово була, ну, якби. Просто що. Вибачаюсь. Просто що чоловіку, ну, якби не зовсім до цього і не дуже багато тютюна. Скажем так, значить, а ще хочу коментар е, був, значить, от е, десь часа в чотири я побачив. Е, Сергій Анатолійович, якщо я не помиляюсь. Я вибачаюсь, але я трохи, я вподобайку поставив, я трохи не зрозумів, що ви мав на увазі. Він написав Роман, щось е, відправляю з Києва табак.
Це до мене, ну якщо до мене, то я не Роман, мене Микола звати. Да, кстати, до речі, дуже приємно всі познайомитись. До чого, ну я тут трохи не зрозумів. Ну, без образ, я розумію, нічого страшного. Якщо подивитесь це відео завтра, напишіть, будь ласка, в коментарі вже вечором. Якщо до мене, то поставте запитання, якщо ні, ну, то таке. Значить, ну що, почнемо по гільзам, значить. Дивіться, перші гільзи я брав Табак Про, це Хогус чорний п'ятсот штук і Лев п'ятсот штук. Хогус чорний сто сорок гривень і Лев, ну я не пам'ятаю, щоб я його замовляв, бо там качелі з цим е, Табак Про тоді був з цими дзвонками. Начебто п'ятсот штук їх стоїть, я подивився, сімдесят гривень. Ну, це, значить, небагато, але, значить, ну, давайте по якісті я скажу, що ні ті, ні ті мені не сподобалось, і замовляти я їх не буду. На Хогусі фільтр дуже погано проклеєний, сама бумага плотна, вона якась незрозуміла для мене, ну, вообще, наче, ну, не знаю, мені не сподобалось. Ні Хогус, тим більше по такій ціні, ні Лев теж, воно там трохи проблеми з фільтром були, бумага дуже тонка, дуже носики, носика підривала, так що мені не сподобалось, чесно. Якщо от так. Більш замовляти я ці гільзи, мабуть, не буду. Значить, <clears throat> вибачаюсь. А, і Лев ще прийшло, значить, коли ще прийшов з тютюном, я відкрив, а там, виходить, чи на новій пошті там футбол грав. Два з половиною ряда взагалі, наче отак взяли, на це накидали в ту коробку, та і все. Тобто, ну, взагалі там <clears throat> отвратительно, якби. Куча м'ятих цигарок, коротше. Гільз, вірніше. Значить, потім я замовив топ-гільза. Коричневе в тютюні вместе з цим міленіумом. Значить, сто п'ятдесят гривень, п'ятсот штук я замовив. Ну, топ-гільза, ось бачите, ось вона лежить. Що мені подобається в ній, що шва майже не видно на самої цигарки. А ось на фільтрі вже трохи, буває, відклеюється. А ще є смак, наче сладковатий, але не, не завжди. Розумієте, от даже спочатку наче було, потім інше взяв, наче нема, потім з'явився. Ну, для мене не зрозуміло. Даже сусід казав, каже, в тебе брав було, потім собі <laughs> купив, каже, щось нема того солодкого. Незрозуміло для мене, може, щось від тютюна залежить, ну, значить так. Потім я взяв, значить, е- В этом, ну, коли Мініка купляв в топ-гільзі, то я взяв знову таки топ-гільзу п'ятсот штук і п'ятсот п'ятдесят штук ем ер табака двадцять міліметрів фільтр. Ось такі, да? Значить, по топ-гільзі зрозуміло, носика на топ-гільзі, до речі, дуже рідко отривав, і навіть на цих машинах, ну, навіть на мініку, вірніше, на цих то взагалі ні. ем ер табака трохи підривало носика, по смаку трохи, може бути, що фільтр більше, і воно мені трохи, ну, трохи якийсь смак такий цікавий був, ну, я не розумію. Може, просто що смолу трохи убирає, так е, незвичне щось було. Ну, в принципі, в принципі, сподобалось ем ер табака, в принципі, і ціна. По сто двадцять гривень і ті, і ті коштували. Значить, потім Магнуса я замовив, закінчив з гільзи, замовив Магнуса, Магнуса не було, пішов, взяв Dark Horse карбона і двадцять чотири міліметра. По карбону десь воно мені обійшлося сто шістдесят, сто, вибачаю, сто п'ятдесят три чи сто п'ятдесят п'ять гривень все вместе. Значить, по карбону я навіть не знав, ви мені підсказали, що це угольний фільтр. Ну, ви казали, що це понти і краплення, але мені навіть спочатку наче м'якше, ніж двадцять чотири міліметри показалось. Тобто сподобалось, нормально набивається, нічого, ніяких проблем нема. По Dark Horse, значить, два рази подорвало носик цією Rolex машинкою. І до фільтра, ну, не дуже. Ну, казали, що з двадцять чотири міліметри буде проблеми з фільтром. По смаку, знову ж таки, похожий смак на, на Мертабака, типу, як смолу убирається, воно трохи, ну, це спочатку, я скажу так, як коли з непривички. Так нормально, ну, до фільтра не дуже вони добиваються, треба там щось по, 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 по-іншому втрамбовувати. Ну і потім вже Магнус. Йшли довго через розетку, ну і дорого, не знаю, що мене припаяло замовити Магнус <coughs> іменно в розетке. Хрен, жаба задавила новой пошті платить, чи що, ну, не знаю. Йшло довго, значить, замовив я дві такі коробки тисячні, собі одну сусіду і одну коробку п'ятсот штук двадцять чотири міліметри. Прийшло, значить, одразу двадцять чотири міліметри п'ять коробочок по сто. І цих прийшло, получается, два блока по п'ятсот. Ну, тисячу не додали. Ну, правда, я перезвонив, все нормально, все, все віддали, все. В принципі, з цим, ну, сказали, чи гроші, чи як хочеш, чи пришлем гільзи. Ну, кажу, гільзи швидко через Укрпошту прийшло там три дня. Коштували вони через розетку дороговато. Це магазин Нолс, у них наче і табак, там брошурка є, ну таке. Значить, ці двісті сімдесят упаковка, а п'ятисотка упаковка у їх коштувала сто шістдесят п'ять гривень, якщо я не помиляюсь, десь так.
Значить, що по їм? Значить, ну, ці я не розпробував ще, а по Магнусу, ну, знаєте, трохи приємно здивований, бо вони, як на мене, непогані. І навіть фільтр, кстати, до речі, от сьогодні даже бив, <coughs> ліпше набивається, чим в Dark Horse. До фільтра добивається. Не надо нічого там не підсовувати, нічого. Отлично, і носика ще й не підривало в них. І смак, начебто, я замітив, трохи є солодковатий. Значить, ну і що по итогу? Зрозумів я, що в таких магазинах, де продаються гільзи вместе з тютюном, то в них трохи дорожче. Кроме Оскар Табаку, у їх розниця на Магнус дуже хороша, там получается сто тридцять гривень двадцять чотири міліметри п'ятсот штук, і по сто п'ятсот штук, э, значить, звичайний п'ятнадцять міліметрів. двісті гривень там получается тисяча штук. От, виключення, то есть, а так в основному дороже, ну, таке. Тоже, ну, я, я розумію, в принципі, це хитрість, тому що люди замовляють і одразу вже гільзи, там копійки, все одно за пересилку потім платить, якщо замовляють. Ну, це зрозуміло. Так, і ну і що хочу сказати. Поки що я, да, маскоти хочу спробувати. А, Dark Horse я в табакерки взяв. Одразу хочу сказати. Маскоти хочу спробувати, тому що якщо б було б то як в табакерки продавалось, то там вона казала, що навіть ніколи не було. Ну, а поки я залишаюсь, ну це так спробувати, коли не вистачає. А поки залишаюсь на Магнусі, ну, в принципі, вони мене устраюють. Поки що більше сподобалось двадцять чотири міліметри. Ну, я думаю, якщо Вірджинія нормальна, запашна, в п'ятнадцять міліметрів, нормально вона з мішкою з Берлі сім зет. Так що на цьому все. Всім дуже дякую за розуміння, що по поводу Романа, вибачте ще раз. Ну, я ж, я ж кажу, що трохи я затупив. Значить, всім дуже дякую за все, за перегляди, за вподобайки, за коментарі, за підписки. Всім всього найкращого, до зустрічі.